Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Перед вами помідор Ітіро. Це червоний високорослий чері. І на ньому я побачив ось таку картину. Не знаю, чи добре камера передає, але на ньому на верхніх листочках, бачите, вони такі стали покручені і має відтінок, ці листочки мають відтінок фіолетового кольору. Це сигналізує нам про те, що рослині не вистачає фосфору. І воно тягне за собою, що подивіться, ось у нас китиця повністю фактично поскидала зав'язь. Якщо подивимося на іншу рослинку, то тут листочки починають всихати. Це все від нестачі фосфору. Фіолетовий відтінок. Це самий головний індикатор, який ви можете побачити, що фосфору не вистачає. Що ж робити? Беремо монофосфат калію. Бачимо, тут є у нас в складі 52% фосфору і 34% калію. 15-20 грам на 10 літрів води. Для того, щоб врятувати нашу рослину. Якщо подивитися на інші рослини, то от перед вами чері сакура. Бачите, які гарні. Тут на верхівках такої проблеми немає. Ось інша рослина. Теж такої проблеми немає на верхівках. Тобто це сортова особливість, власне, ось цього гібриду, який має назву Ітіро. Друзі, якщо вам було цікаво відео, підписуйтеся на канал Томат та Виноград. Попереду багато цікавих відео.